Елементарні речі рятують життя. Аби застерегти та вберегти людей від вогняного лиха, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій розпочали сезон профілактичних рейдів. На уроках безпеки побувала і наша знімальна група.
Це все, що залишилось від хати Миколи Шмирка. Жителі лісових Гринівців досі згадують жахливу пожежу, що забрала життя чоловіка.
Прикро, звичайно, що так сталося в нашій громаді, в нашій сільській раді. Такий випадок, що людина згоріла, це жах, це дуже страшно. От. Але я думаю, що більше таких випадків, я думаю, не буде. Люди осознають і будуть осознавати на майбутнє, що потрібно бережно обходитися і з вогнем. Чим частіше були б такі рейди, тим громада би краще орієнтувалася і в пожежній безпеці.
Застерегти, аби не допустити лиха. Рятувальники щорічно в осінньо-зимовий період проводять інформаційні рейди для жителів сільської місцевості та нагадують про найголовніші правила безпеки.
Ми будемо запобігати загибелі, будемо проводити людям роз'яснювальну роботу щодо недопущення пожежі та загибелі на пожежах.
Про безпеку людей похилого віку дбають і соціальні працівники. Алла Павлівна доглядає 14 одиноких престарілих мешканців села. Жінка дбає про добробут та безпеку стареньких.
По мірі можливості стараюсь надавати допомогу таку, як, наприклад, сільська місцевість, це приноска води обов'язково, в кого є пічне опалення, доставка палива, наприклад, там пиляння дров повинно бути у нас, приноска для розпалення печей дров до хати.
Доглядає пані Алла і Володимира Олександровича. Чоловік багато років грівся грубкою, втім нещодавно встановив газовий котел. Каже, з ним і проблем менше, і безпечніше.
Вона зараз працює.
Але ви не користуєтесь нею?
Ну, зараз постійно є газ, є котел. Тільки вчора поміняв котла, поставив новий.
Інформація таки дарує безпеку. Пам'ятки з елементарними правилами поводження з вогнем та пічним опаленням отримують усі мешканці сіл.
Це вам на пам'ятку, що можна робити, що не можна робити. Бути обережними, коли будете готувати їсти. Перевіряйте ваше газове опалення, чи є тяга, наприклад, навіть коли ви будете починати готувати їсти.
Сезон уроків безпеки лише почався. Рятувальники протягом місяця відвідають усі населені пункти району, аби вберегти людей від лиха. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.